Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 24 листопада в області небо буде вкрите хмарами. У Черкасах буде до 3 градусів вдень та 0 вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах 2-3 градусів тепла вдень, вночі ж -1. У Каневі та Золотоноші хмарно протягом всього дня. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 1 градуса тепла, а вночі ж 1 з позначкою мінус. У Смілі та Чигирині хмарно. Вдень 3 градуси над нулем, уночі ж 1 нижче за нуль. А з вами була Анна Білик. Бережіть себе. До зустрічі на телеканалі ВІККА.